Наш винахід для схуднення. Ось таке крісло, а всередині обмежувач. Якщо ви ось так дупою в обмежувач влазите, значить ще все нормально, можна їсти так, як їсте. Якщо вже не влазите, треба якийсь дефіцит калорій е, тримати, треба займатися. А насправді це ніжки в крісла, вони ховаються всередину, або вони висуваються і крісло розкладається в шезлонг та спальне місце. Ця моделька називається Смайл. Е, дуже прикольне каркасне крісло, легке, у нього вага, ось дивіться, двадцять сім кілограмів у такого крісла. І може бути, до речі, ширше по розміру, якщо вам потрібно, у форматі дивана аж до метр вісімдесят. І класно, що воно розкладається у спальне місце. Гостьове. Гостьове спальне місце або для дитини. Для дорослого воно по висоті не дуже підходить, незручно буде вставати. Але переночувати гостям або перенести його десь в коридор, якщо під час тривоги, то така моделька Смайл теж буде гарна. одинадцять чотириста ціна, замовити можете на сайті SOLOHA є в наявності. По-моєму, у нас три чи чотири штуки прямо на складі. В шапці профілю телефон для зв'язку.